Привіт, котики! Це наше п'яте відео по підручнику SpeakOut B two plus. І сьогодні ми з вами вчимо слова про перемоги та програші. Поїхали! <clears throat> Після того, як ви подивитесь це відео, напишіть, будь ласка, в коментарі, яка, яка фразочка чи слово вам більш за всього сподобалося. Це мені дуже допоможе у зрості каналу. І буде дуже приємно, що ви це зробили. Перша фраза на сьогодні – fake. Підробляти, удавати. Він намагався зімітувати травму, щоб отримати штрафний. Нагадую, як ми працюємо. Бачимо новеньке слово, потім переклад і перекладаємо з цим словом речення, тобто практикуємо. У вас є хвилиночка подумати. І має вийти щось типу He tried to fake an injury to get a free kick. Fake an injury. Зімітувати травму. Fake – підробляти, удавати. Дуже багато слів буде пов'язані, пов'язані зі спортом. Наступне слово disgraceful. Disgraceful. Ганебний. Його поведінка на полі була просто ганебною. Має вийти речення зі словом disgraceful – ганебний. His behavior on the field was absolutely disgraceful. Disgraceful – ганебний. Number three. Play fair. Play fair. Грати чесно. Play fair. Ми вчимо своїх дітей завжди грати чесно. Будуйте речення зі словом, з фразою play fair. We teach our children to always play fair. Play fair – грати чесно. Number four. Get away with. Get away with. Уникнути покарання за щось. Йому зійшло з рук шахрайство у грі. Так? Уникнути покарання, зійти з рук, типу, нічого не було за це. Get away with. Використовуємо. He got away with cheating in the game. He got away with cheating in the game. Get away with – уникнути покарання за щось. Number five. Come out on top. Come out on top. Вийти переможцем, зайняти перше місце, так? Зайти на, наверх, піднятися наверх. Come out on top. Попри труднощі, вона вийшла переможницею.
Despite the difficulties, she came out on top. She came out on top. Якщо у вас є свій переклад речення, який відрізняється від мого, пишіть його у коментарі. Я почитаю. Number six. Let somebody win. Let somebody win. Дозволити комусь перемогти. Let somebody win. Я дозволила своєму молодшому братові перемогти, щоб зробити його щасливим. Історія не про мене, я навіть з донькою до останнього. I let my little brother win to make him happy. Let somebody win. I let my little brother win to make him happy. А поки ви підписуєтесь, ставите лайк, ми швиденько повторимо ті шість слів, які вже вивчили. Я вам кажу українською, ви перекладаєте. Поїхали! Перше слово буде уникнути покарання за щось. Get away with. Get away with. Наступне. Вийти переможцем. Вийти переможцем. Пригадайте, наверх зійти. Come out on top. Come out on top. Наступне. Підробляти. Щось таке не робити негарне. Підробка. Fake. Ганебний. Пам'ятаєте, речення була. Його поведінка на полі була ганебною. Ганебний. Disgraceful. Disgraceful. Дозволити комусь перемогти. Майже так прямо і перекладається. Дозволити комусь перемогти. Let somebody win. Let somebody win. Грати чесно. Грати чесно так само і буде. Play fair. Play fair. А ми рухаємося далі. Сьоме. Be not the done thing. Be not the done thing. Так не прийнято. Думаю, має бути новеньке щось для вас така фразочка. Кричати на суддю не прийнято. Так не прийнято робити. Yelling at the referee is not the done thing. Yelling at the referee is not the done thing. Be not the done thing. Так не прийнято. Наступне, восьме. Win at all costs. Win at all costs. Перемогти будь-якою ціною. Win at all costs. Деякі команди готові перемагати будь-якою ціною.
Some teams are ready to win at all costs. Win at all costs. Перемогти будь-якою ціною. Number nine. Hold one's head up. Head up – одразу голова наверх, тримати голову високо, гордо. Навіть якщо ти програв, все одно hold one's head up. І речення на, о, речення на переклад: навіть після поразки він тримав голову високо, гордо. Він достойно прийняв поразку, можна ще навіть отак. Even after losing, he held his head up. Hold три форми: hold, held, held. Even after losing, he held his head up. Тримати голову високо, гордо. Number ten. Con. Це шахрайство або обман. Уся гра здавалася шахрайством. Інколи, да, дивимося щось зі спорту і щось не те. Вся гра здавалася шахрайством. The whole game felt like a con. Con – шахрайство, обман. Con. Eleven. Be the underdog. Бути тим, на кого не ставлять. Аутсайдер. Тобто, або від, людина, від якої нічого не чекають. Хтось там новенький, там, наприклад, два, двоє боксерів, один відомий, а другий the underdog. Не знають його, невідомий аутсайдер. Ми були аутсайдерами, але ми все одно перемогли. We were the underdogs, but we still won. Win, won, won. Три форми, пам'ятаємо, читається через А. Won, but we still won. Be the underdog – бути тим, на кого не ставлять, бути аутсайдером. Be the favorite. Ну тут понятно, бути фаворитом. На якого ставлять. Вона була фавориткою у цій гонці. Be the favorite. She was the favorite in this race. She was the favorite in this race. Be the favorite – бути фаворитом. Не забуваємо, що в описі зазвичай є якісь додаткові вправи на слова. А поки ми про це думаємо і пам'ятаємо, швиденько попередні шість слів пригадуємо. Так, поїхали. Перше. Перемагати будь-якою ціною.
Win at all costs. Наступне. Шахрайство або обман. Таке малесеньке словечко з трьох буковок. Con. Аутсайдер, на якого не ставлять. Бути аутсайдером – be the underdog. І одразу тоді бути фаворитом. Be the favorite. Be the favorite. Тримати голову високо, гордо. Достойно приймати поразку. Hold one's head up. Hold one's head up. І останнє з цих, з цього блоку слів було так не прийнято. Так не прийнято. Be not the done thing. Be not the done thing. І в нас з вами залишився маленький блочок з шести слів. І поїхали. Тринадцяте. Dive. Це не тільки пірнути, а ще й симулювати падіння у спорті. Симулювати падіння. Гравець отримав жовту картку за симуляцію. The player got a yellow card for diving. For diving. Diving – симулювати щось, падіння. У футболі дуже часто використовується, якщо послухати матч, то буде dive дуже часто. Play for time. Тягнути час. Дуже часто те, це використовується, наприклад, на змаганнях, збити з пантелику свого суперника. Play for time – тягнути час. Вони потягли, почали тягнути час у останні п'ять хвилин. They started playing for time in the last five minutes. Play for time. Play for time. Тягнути час. fifteen. Put somebody off. Put somebody off. Відволікати, збивати з пантелику. Галасливі фанати намагались збити воротаря з пантелику. Хм. Яке речення гарне придумала. The loud fans tried to put the goalkeeper off. Put somebody off. Tried to put the goalkeeper off. sixteen. Bend the rules. Bend the rules. Обійти правила. Порушити. Обійти. Bend the rules. Деякі гравці намагаються обійти правила, щоб їх не спіймали. Some players try to bend the rules without getting caught. Catch, caught, caught. Щось в мене сьогодні акцент на три форми дієслів. До речі, буде в описі посилання, можна повторити три форми дієслів.
Seventeen. Be unbeaten. Beaten – того, кого побили, unbeaten – непереможний, не побили, бути непереможним. Олександр Усик – непереможений боксер. Олександр Усик is an unbeaten boxer. Unbeaten boxer. Be unbeaten. Бути непереможеним. Eighteen. Concede. Concede. Пропускати гол або поступатися комусь. Я не хотіла поступатися до самого кінця. I didn't want to concede till the very end. Concede – поступатися комусь. Супер! Practice time! Тепер ми з вами повторимо всі-всі слова, які сьогодні були. Поїхали! Аутсайдер. Той, на якого не ставлять. Пов'я... Слово там з собакою пов'язане трошки. Be the underdog. Так не прийнято. Пам'ятаєте, було речення кричати на суддю, так не прийнято робити. Not the done thing. Be not the done thing. Наступне слово – вийти переможцем. Типу, наверх залізти. Пригадуйте. Come out on top. Come out on top. Наступне слово – грати чесно. Play fair. Play fair. Наступне. Уникнути покарання. Get away with. Get away with. Number six. Шосте. Симулювати. Fake. Наступне. Виграти за будь-яку ціну. Пум-пум-пум. Win at all costs. Win at all costs. Наступне. Бути фаворитом. От у нас аутсайдером вже було найперше, а тепер бути фаворитом. Be the favorite. Be the favorite. Number nine. Бути непереможеним. Речення про Усика пригадуємо. Be unbeaten. Не побили його. Be unbeaten. Непереможений. І останнє з сьогоднішнього – тягнути час. Play for time. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, хоч якась частинка зі слів вам запам'яталася і буде в нагоді. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже мені допоможе, це мені буде дуже приємно. Побачимось в наступних відео. Па-па!